Всім привіт! І сьогодні ми з подругою йдемо робити мені зачіску на танці. У мене сьогодні виступ з хіп-хопу в шістнадцять нуль нуль в Д К Шевченка. І ми зараз йдемо в парикмахерську робити мені зачіску. Ось так. З подружкою.
Привіт.
З днем дітей вас!
Так. Сьогодні наше свято.
Ага. Ми вже майже дійшли, ми біля Гарант Сіті.
Ось.
Ну, мені будуть робити зачіску в Гарант Сіті.
Да, тут будуть робити зачіску.
Так. Ми зараз йдемо.
Бо тут ближче парикмахерська.
Ти. Я дуже рада, що я сьогодні виступаю. Я для вас викладу цілий влог. Так, ми вже зайш... заходимо. Так, весь. Всім привіт, я вже вийшла. Дивіться, у мене така зачіска, отут такі косички, така гулька.
Потім тут ще розпустять, потім тут розпустять.
І потім у мене дуже багато. Вона зніми. Зніми. Ось, ось дуже багато таких гім, <laughs> ось таких кудрів. Ось так. А потім мене знімуть, щоб воно там не роз... Ну, щоб воно не роз... не розплилося, то мені потім знімуть там крабик такий. Ось так. Я дуже рада. Ми вже прийшли додому. Ось так. І в шістнадцять нуль нуль підемо на цей, на виступ мій.
Насправді так, потрібно цінувати ці миті, потрібно нагадувати один одному, як сильно любите. Не відкладайте життя на потім, обіймайте, даруйте позитивні емоції, не чекайте навіть день народження, бо важливо просто сказати слова підтримки і допомагати один одному боротися з тією ситуацією, яка у нас зараз є. Ну, а найкраще допомагати ще й нашим Збройним
Rock, baby, baby, move, baby, baby, baby. Rock, baby, baby, move, baby, baby. Rock, baby, baby, move, baby, baby, baby. Rock, baby, baby, move, baby. Rock, baby, baby, move, baby, baby, baby. You mix, baby, baby, hustle, baby. Rock, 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 rock. Rock, baby, baby, move, baby. Rock, baby, baby, move, baby, baby, baby. You mix, baby, baby, hustle, baby, baby, baby. Bounce, baby, baby, bounce. Bounce, baby, baby, bounce. Bounce, baby, baby, bounce, baby, baby, bounce, baby. Bounce, baby, baby, bounce. Bounce, baby, baby, bounce. Bounce, baby, baby, bounce, bounce, baby, baby, bounce, baby, baby. Baby, bounce it, bounce it.
Let me see you bounce. Baby, bounce it, bounce it. Big baby, yeah, baby. Baby, bounce it, bounce it. Baby, bounce it, bounce it, baby, baby. Baby, bounce it, bounce it, baby, baby. Baby, bounce it, bounce it. Let me see you bounce. Baby, bounce it, bounce it. Big baby, yeah, baby. Baby, bounce it, bounce it. Let me see you bounce.